Автомобіль для справжніх поціновувачів класики німецької якості та шарму. Зустрічайте Audi Q сім, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, комплектація Prestige. Е, Передні, задні парктроніки, камера перед-зад, безключовий доступ у нас по автомобільчику, ось дивіться. Е, Все в ідеальному стані, було завезено з Америки з мінімальними пошкодженнями, не по кузову, а по технічній частині. Технічна частина — це означає те, що замінили е, рульову рейку і автомобіль у нас став в ідеалі. По салону все в ідеалі, музика Bose, е, шторочки для задніх пасажирів є для комфортної їзди. Ось такий задній ряд у нас. Автомобіль, до речі, семимісний, е, є панорама, обдуви, підігріви, все, що тільки може бути на задній ряд. Так, перейдемо до передньої частини. Тут у нас пам'ять сидінь водія, електропакет, склопакет точніше, е, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, пробіг двісті тридцять одна тисяча. В ідеальному стані автомобіль. Це у нас трьохлітровий дізельочок. Надійний, комфортний, динамічний, е, та, саме головне, економічний. Місто Київ, Сумська два, заїхали, потестили, придбали.